Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Духовне життя церкви. Обіцяти чи ні? Про обітниці хрещення й обітниці чернечі. Таїнство хрещення – це приєднання до спільноти Церкви Христової. Дитина чи дорослий через цей обряд, тобто видимий знак, робить видимою свою належність Христові й отримує невидиму благодать. Перш за все, стає Божою дитиною. Крім того, охрещений стає членом церковної спільноти, де його охрестили, і членом цілої Церкви Христової. Найважливіша умова прийняття таїнства хрещення – це віра в Христа. Під час хрещення служитель, власне, і запитує кандидата або хрещених батьків, які від його імені прагнуть, щоб він отримав хрещення і став Божою дитиною, чи вірять вони в Бога у Трійці Єдиного. У римському обряді хрещення відбувається діалог, де на запитання служителя «Чи віриш?», у яких далі наводяться окремі частини символу віри, відповідають «вірую». Потім служитель запитує про відречення від сатани і від усіх діл його, і йому щоразу відповідають «відрікаюся». Цей діалог перед самим таїнством – це і є так звані хрестильні обітниці. Люблячий Бог обіцяє, що буде вірний нам завжди й усюди, а ми відповідаємо, що теж будемо йому вірні й ітимемо за його волею. Це обітниці вірності своєму Господові, які випливають із віри в нього. Розвитку хрестильні обітниці набувають у євангельських радах, як їх традиційно називають у церкві, тобто в обітницях убогості, чистоти й послуху з огляду на Царство Боже. Якщо до таїнства хрещення запрошені всі люди, то радикальніше йти за євангельськими радами. Бог кличе лише деяких осіб, що були певним знаком прийдешнього віку і свідченням проповіді про життя вічне, де не женяться і не виходять заміж. Євангеліє від Луки, двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Звісно, наслідувати Христа в його вбогості, чистоті й послуху покликані всі охрещені, це випливає з хрестильних обітниць. Тим часом члени чернечих спільнот покликані реалізувати ці обітниці, цілковито присвячуючи себе та своє життя Богові. Тому часто й називають таку форму життя богопосвяченою, латинською «віта консакрата».
Дехто не знаходить у Святому Писанні прямих христових закликів до такої радикальної форми життя. Проте вони є в Євангеліях, у самому їхньому центрі. Це особа нашого Спасителя, Ісуса Христа, який жив убого, безженно, у цілковитому послуху своєму Отцеві. Цей особистий приклад, представлений у Євангеліях, постійно надихав деяких християн у силі Святого Духа наслідувати життя Христа. І це наслідування не лише його слів, що має стати проповідуванням, не лише його моральних рис, що мусить утілитись у моральному житті, не лише його відданості місії, що має посилити ревність у євангелізації, не лише його молитви, що має бути прикладом для особистої молитви, а наслідування його способу й форми життя. Це те, до чого Христос закликає більше прикладом, аніж словами. Святий Ігнатій Антіохійський говорив, згадуючи аскетів, дівиць і здержливих, що вони перебувають у повній чистоті через пошану до тіла Христового. Порівняйте послання до Полікарпа, п'ятий розділ. Тобто, з огляду на його особисте життя тут, на землі. Тома Аквінський у сумі теології писав, що вчення про євангельські ради та практикування їх в особистому житті – це засоби найпридатніші для вираження остаточної мети – любити Бога з усього серця, з усієї душі, з усіх сил, а ближнього – як самого себе. Порівняйте суму теології з сто сімдесят дев'ятої по сто вісімдесят шосту сторінку. Як подружжя присягає взаємну вірність, додаючи «Так нам допоможи, Боже, у Трійці святій єдиний», так і богопосвячені особи складають обітниці вірності Господові в радикальному дотриманні євангельських рад і просять його про допомогу. Цікаво, що в ордені проповідників настоятель перед складанням обітниць питає кандидатів «Чого прагнете?» А ті відповідають «Милосердя Божого і вашого». Та виникає запитання – обітниці потрібні чи ні? Чи взагалі їх необхідно складати? Як трактувати слова Христа з нагірної проповіді, буквально чи переносно? Ви чули те ж, що було сказано давнім: «Не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові». А я кажу вам, не клястися зовсім, ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово. Так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Євангеліє від Матея, п'ятий розділ, з тридцять третього по тридцять сьомий вірш.
У цьому фрагменті викладене повчання Христа про те, що не належить чогось обіцяти, покладаючись на власні сили, чи навіть прикликаючи таких авторитетних свідків, як небо, престол Божий, Єрусалим тощо. Потрібні покора й відданість Божому провидінню, з яких і народиться просте «так», подібне до відповіді Діви Марії Архангелові Гавриїлу. Чернече життя, радикальне дотримання євангельських рад, наслідування Христа неможливе без особливої Божої благодаті, без Божого покликання, без постійного провадження Святим Духом. І лише в такому сенсі належить розуміти чернечі обітниці, які є розвитком хрестильних обітниць.